Слава Україні, любі друзі! В сьогоднішньому відео покажу, як з'єднати дві ниточки в такий міцний і непомітний вузол. Дуже все просто. Ось взяла спеціально два різних кольори. І дивіться, праворуч ця ниточка в нас. Ми кладемо ось так, дивіться, зверху раз, поклали. Утворилась така у нас, бачите, як петля. Тепер беремо ниточку, яка ліворуч, і в серединку так прокладаємо. Раз, проклали. Підводимо її під ту ниточку, яка праворуч, ось так. І тепер трохи протягнули для зручності. І ось цю жовту ми її назад в цю ж петельку і проводимо ось так. Є. Тепер у нас є, дивіться, два кінці з правої сторони і два кінці з лівої. Все, що залишилося, нам тепер ось так їх стягнути. Міцно-міцно. Є. Дивіться, наскільки міцний цей вузол. Чуєте? Ніколи не розірветься. І він доволі такий маленький. Далі ми беремо ножиці і обрізаємо ось ці два хвостики. Ось так можна сміливо обрізати дуже-дуже близько до вузлика. Є. Обрізали все. Дивіться, вузлик наш готовий. Можна ще обрізати ближче. Його зовсім-зовсім не буде видно. Ниточка товстенька, акрилова. Все готово. Користуйтесь, все буде Україна!